Так, шановні, пам'ятаєте, ми тут відоси, коли цей град ішов, соя, яка попала, напилась холодної води. Оце я тут кропив, походу, ну якби крутить. Ну, мабуть, це поле прийдеться перекропити. Хоча тоталка ось допрацює, видно, що працює. Покрутив, крутить. Подивимося ще. Почекаємо, в принципі, чуть-чуть. Так, тут я що? Тут якась в мене прогріх. Чи це того рішній прогріх? Коротше, напевно, це поле ми перекропимо. Бо тут мені щось не подобається. Рядочки якби чіткі, соя є. Бля, що за мухи літають якісь непонятні. Тоже в долині є он хвощ. Тут якась вона ріденька ця соя. Ну, що маємо, то маємо. Тут у нас взагалі вона щось ріденька. Ну, ця соя попила холодної води, кажу сразу. Деяка зійшла, деяка не зійшла. Щось дуже вона в мене тут ріденька. Ну, нічого, покущиться, блядь. Правда? Що розстраюватися? Покущиться, подивимося, що у нас буде за урожай цього року. Ну, щось я кажу, з такою погодою, як у нас, блядь, зараз погода, коротше, то погода не льотна для сої. Вообще не льотна. Ну, рядочки є. Гарненькі причому. Тут просто я ще стояв, бо тут у нас була тривога на полі. Тут якась як пліха, тут я що розвернувся. Тут взагалі конкретно погоріло. Чи треба було більшу норму давати, мабуть, просто тут толкатися. А я ж економіст хренов. Та, згорить. Ще не то горіло. Всім пока і лайки, підписки. Ми на хазяйство. Більш всього будемо, бо колеги теж водичку возять на КАМАЗах, Сережка їде, водичку везе. Ми, в принципі, за оприскувачем і на поле.